Уявіть собі, ви заходите в інтернет купити офіційний мерч Тейлор Свіфт, а потрапляєте на сайт, який виглядає так само, але на головному банері явно не Свіфт. Ціни підозріло низькі, є можливість оплати в пакистанських рупіях і найближча дата доставки на потязі всього за сорок три дні. Вітаємо в світі кіберсквотингу, де доменні імена підробляють швидше, ніж автозаміна виправляє Юля на Тейлор Свіфт – це не тільки поп-ікона з армією фанатів, а й цифровий воїн, яка веде справжню війну за власне ім'я в інтернеті. І якщо ви власник бізнесу, автор чи навіть просто людина, яка одного дня хоче запустити стартап, історія Тейлор для вас як безкоштовна лекція з цифрової гігієни. Тож давайте розберемося, як саме Тейлор Свіфт бореться з кіберсквотерами і чого вона може навчити вашу компанію. Дивіться далі на YouTube-каналі хостингової компанії HOSTiQ крапка U A. Кіберсквотери – це не якісь комахи або союзники десептиконів у новому фільмі про трансформерів. Це реальні люди, які реєструють домени з чужими брендами чи іменами, щоб потім заробити. Наприклад, перепродати домен власнику бренду за шалені гроші або зробити на ньому магазин чи сайт, який вводить людей в оману, збирає кошти і зникає. Або ж створити сайт із сумнівним контентом, який підриває репутацію публічної особи. Тейлор Свіфт не та, хто чекає, поки репутація сама себе захистить. Її команда активно подає позови, щоб отримати контроль над доменами, які порушують права інтелектуальної власності співачки. Так, нещодавні судові позови призвели до передачі компанії Swift домену Taylor Swift Merch Shop, який зареєстрував пакистанець для дзеркального відображення офіційного сайту співачки. Свіфт не боїться мікроюридичних баталій навіть з людьми з її минулого. У дві тисячі п'ятнадцятому році вона подала до суду на свого колишнього вчителя гри на гітарі, бо той зареєстрував домен, що перекладається як «Я навчав Тейлор Свіфт». Після цієї історії компанія Swift зареєструвала кілька доменних імен, які починалися з «Я навчав Тейлор Свіфт», включаючи дуже дивний домен, що буквально перекладається як «Я навчав Тейлор Свіфт займатися неподобствами». Один із найрозумніших ходів Тейлор – це реєстрація доменних імен наперед. Вона не чекає, поки якийсь умовний Равшан з Москви купить домен з її ім'ям у доменній зоні відео для дорослих. Вона сама зареєструвала його, щоб запобігти неправомірному використанню її імені в невідповідних контекстах. І це не параноя, це грамотна стратегія. Бо чим менше лазівок залишаєш шахраям, тим спокійніше спиш. Точна кількість доменів, якими володіє Тейлор Свіфт, не розголошується. В інтернеті можна знайти список доменних імен, що належать її керуючій компанії, де станом на дві тисячі дев'ятнадцятий рік вказано п'ятсот сорок шість доменів, але це, вочевидь, далеко не повний список. Окей, скажете ви, та кому потрібен мій інтернет-магазин шкарпеток для табуреток від баби Галі? Але ринок – штука непередбачувана. Сьогодні ви тільки починаєте, а завтра хтось уже продає схожі шкарпетки на сайті зі схожим дизайном та схожим доменом, але з сумнівною якістю та вже від діда Толі. Люди бачать схожу назву, плутають домени та ви втрачаєте клієнтів. Тому просте правило – зареєструйте ключові домени наперед ще до запуску продукту. Не тільки у зоні крапка ком, а й у тих зонах, які можуть бути популярними. ком крапка ю а, shop, store, info, net, org тощо. І ось тут вам у пригоді стане HOSTiQ, де можна купити домени у понад тисячі двохсот доменних зонах, а також скористатися функцією масової перевірки та реєстрації доменів, завдяки якій ви можете перевірити доступність до тисячі доменних імен для сайту за один раз.
Тож чого ваша компанія чи особистий бренд можуть навчитися у Тейлор Свіфт? Проактивна оборона. Не чекайте, поки кіберсквотери захоплять ваші домени. Зареєструйте їх заздалегідь. Не лише основні назви, а й ті, які можуть бути використані для компрометації вашого бренду чи створення дзеркальних сайтів. Постійний моніторинг. Цифрова територія вашого бренду потребує постійного нагляду. Регулярно перевіряйте мережу на наявність підозрілих сайтів, які можуть вводити в оману ваших клієнтів або шкодити репутації. Безкомпромісна реакція. Не бійтеся рішучих дій. Якщо ваші права на бренд порушені, використовуйте всі доступні юридичні інструменти – від спрощених процедур U D R P до повноцінних судових позовів. Приклад Тейлор Свіфт показує, що навіть боротьба за, здавалося би, незначні домени є критично важливою для захисту репутації та цілісності бренду. А бренд сьогодні – це не тільки постер на білборді, а й цифрова територія, яку треба охороняти так само, як свою квартиру. Чи готові ви робити це зі своїм брендом? Заходьте у наш телеграм та підписуйтесь на ютуб канал HOSTiQ крапка U A, щоб дізнатися більше про сайти, світ технологій та інтернет-маркетингу. Не забувайте поставити лайк цьому відео та бережіть себе.